Одна заява зробила її найобговорюванішою жінкою світу. Заява, до речі, не її, а американського президента Джо Байдена. Цієї неділі він зійшов з передвиборчих перегонів. Натомість підтримав кандидатуру Камали Харріс, жінки, з якою він розділяв свою головну в житті перемогу.
А моїм першим рішенням як кандидата від партії у дві тисячі двадцятому році було обрати Камалу Гарріс своєю віцепрезиденткою. І це було найкраще рішення, яке я приймав. Сьогодні я хочу запропонувати свою повну підтримку і схвалення того, щоб Камала стала кандидатом від нашої партії цього року.
Що ж, цілком ймовірно, що Камала може позмагатись за крісло президента США і стати першою жінкою в цьому кріслі. А це вагомий привід дізнатися про неї більше. Її біографія доволі нудна, якщо шукати там скандали та інтриги. Вона демократка до глибини душі і досягаторка американської мрії. Плям в її репутації і не знайдеш. Ну, а якщо говорити про Україну, то в цьому питанні в неї немає напівтонів. Камала повністю на нашому боці.
There's only plan A,
Існує лише план А, який полягає в тому, щоб гарантувати, що Україна отримає те, що їй потрібно.
which is to ensure that Ukraine receives what it needs.
Ми повинні бути непохитними, і ми не можемо грати в політичні ігри.
We must be unwavering and we cannot play political games.
Камала народилася в родині емігрантів. Мама з Індії, тато з Ямайки. Сім'я – справжнісінька інтелігенція. Тато – професор, мама – дослідниця. Тому і Камала не пасла задніх, здобула декілька вищих освіт і уже на початку дев'яностих почала свій шлях до успіху. Починала як заступник окружного прокурора, а в дві тисячі одинадцятому її обрали генеральним прокурором Каліфорнії. Тоді вперше в американській історії цю посаду обійняла жінка, та ще і ямайсько-індійського походження. Це буде її перше, вперше в історії, але не останнє. Через декілька років після свого тріумфу на виборах на посаду генпрокурора Камала взялася підкорювати нову вершину. Висунулася на посаду сенатора США від Каліфорнії. Інтриги не буде. Ці вибори Гарріс теж виграла. В своїй переможній промові вона пообіцяла захищати мігрантів перед новообраним президентом Трампом. На початку дві тисячі дев'ятнадцятого Камала Харріс вже приглядалась до найвищої посади в США. Тоді вона оголосила про намір балотуватися в президенти. І у перші двадцять чотири години після заяви вона побила рекорд за кількістю зібраних коштів на кампанію. Але наприкінці року сходить з дистанції і підтримує кандидатуру Байдена. Пізніше він запропонує їй стати частиною команди в якості віце-президентки.
Хоч я і не перша жінка на цій посаді, я не буду останньою.
But while I may be the first woman in this office, I will not be the last.
Тому що кожна маленька дівчинка, яка це дивиться сьогодні, бачить, що це країна можливостей.
Every little girl watching tonight sees that this is a country of possibilities.
Станом на сьогодні Камала займає найвищу в Америці посаду, яку коли-небудь займала жінка. І вона вже заявила, що боротиметься за президентське крісло. Офіційно висунутися зможе після з'їзду Демократичної партії, який відбудеться в серпні. До речі, Камала знову б'є рекорди. За першу добу після оголошення наміру стати президенткою її штаб отримав вісімдесят один мільйон доларів пожертв. Що ж, вочевидь, знову Трампу доведеться боротися з жінкою за президентське крісло. Згадуючи його суперництво з Хіларі Клінтон, боротьба буде запеклою. Він вже вправляється в образах до ймовірної конкурентки. Запасаємося попкорном. Битва буде запеклою.